Добрий день, любителі винограду. Сьогодні 9 жовтня 2023 року. Можна сказати, знімаємо таке екстрене відео. Передають нам заморозки. На цю ніч таке передають близько нуля, ну де нуль, там можливо мінус 1. А на наступну ніч в нашому регіоні на Полтавщині передають і мінус 1, то де мінус 1, там можливо мінус 2 і 3. В деяких регіонах вже були і цю ніч приморозки таке до мінус 1 люди виставляли, що вже підмерзло. Ну, деякі там рослини, перець, то в людей вже підмерзло. Ну, у нас поки що все було добре. Ну а на цю ніч, щоб, скажімо так, не нервуватися, ми взяли і зрізали остатки нашого врожаю. І також вам рекомендую, в кого залишився врожай, якщо хочете його зберегти, щоб ще він хоч трішечки там полежав, то, будь ласка, йдіть, зріжте його, слідкуйте за вашим регіоном, за погодою. Якщо передають 0, мінус 1, то не нехтуйте цим, а зрізайте врожай. Якщо зріжете, він ще недільку-дві полежить. Якщо попаде в мороз, мінус 1, мінус 2, все, він довго лежати не буде. Там недільку, днів 5, він поморщиться, просто буде загниватись, і ви все, весь врожай, можна сказати, втратите. Ну, дивіться по своїх регіонах, по своїх погодних умовах. Я не говорю, що всім зараз іти і зрізати, але слідкуйте за погодою, щоб не було такого, що мороз побив виноград і після цього вже ну, прийшлось його просто викинути. Ну, ось ми, що в нас залишилось на даний момент, на сьогоднішній час, на 9 жовтня. Хочу вам трішечки показати. Це ми нарізали 8, 9, 10, 10 неповних ящичків. Ну, два, можна сказати, ось повненьких, а то не дуже повні. Ну, остаточки. Ось хочу показати остатки пам'яті Смольникова. Ми дорізали дуже шикарно, вже частину зняли, а ось ящичок іще, дивіться, які чудові гронки, яка класна, красива ягідка і чудовий виноград. Також у нас ось анюта остаточки також вже був зрізаний, ну, вже дорізали все, що залишилось з кущика. Тут трішечки кишмиш століття, ну, де кращі гронки вже вирізані, що пересушено, що продано трішечки, а де остаточки, то дорізали і також будемо або на родзинки переробимо на ізюм, або будемо споживати. Трішечки залишилось пару гронок борисфена. Дивіться, шикарнючий, який красивий, червоний просто, ну і там дві маленькі. Тут графиня, Казімір, Буба, трішечки також остатки, ви бачили відео. Ось фаетон ящичок залишився. Дуже-дуже крупна ягідка, також уже ми часть куща зрізано, реалізовано, а де що ось залишилось, де менші гроночки вже дорізали. Ну, ось такий фаетончик. Трішечки не докрасився, але він набрав свої смакові якості, чудовий виноград. Тут у нас трішечки посланника і гроночка Еміра, яку я залишав, ну, для себе, скажімо так, покуштувати, бо дуже-дуже він подобається. Ну і посланник, ну просто шикарний. Дивіться, який крупний, красивий. Також три гроночки те, що. Тут у нас гроночка куміра, чи дві маленьких. Ось гроночка кишмиш бриз, дивіться, теж як чудово довисів. І остаточки рататуя, бо інший вже зрізаний. Ось ящичок кишмиш ребекка. Дивіться, це будемо також, що пересушимо на родзинки, а що залишимо собі. І я його, говорив, положу для зберігання трішечки. Він чудово у мене лежав десь до Нового року, тому продлимо. Ось ящичок содружество. Це ось тільки що зрізали, потрібно трішечки там підчистити, теж для зимового зберігання. Також зрізали риночний, буде окремий ролик, ну, риночний редлоб про цей виноград. І ось улюбленець мій, це остатки аватарчика. Дивіться, який шикарний аватарчик. Це те, що залишилось. Також я залишу для себе, положу і будемо слідкувати, як він буде зберігатися. Так що дивіться, просто красавець, кишмиш, аватар. А це остатки, що залишились з аватара на даний час. Ну, ось такі у нас остаточки залишились. Ми зрізали, щоб не нервувати, спати, скажімо так, спокійно, тому що вже погодні умови як-не-як осінь. Приморозки вночі бувають, ну, вроді би передають на день-два, таке до -1, потім опять піде в нас тепло і вдень там передають до 17-18, і вночі 5-8 нема. Ну, не будемо нехтувати, збережемо врожай, тому що ж хватить одної ночі в -1, -2, щоб воно прихватило, і потім ми б оцю всю красоту просто, просто викинули. Та так ми її зрізали. Ну, що реалізує, можливо, де переберемо. А деякі сорти, також я думаю, ми знімемо окреме таке невеличке відео, які ми заложимо для зберігання, покажу там по гроночки, по дві, і будемо слідкувати, який термін вони будуть лежати в нас, які там долежать до Нового року, які довше, які до березня місяця. Так що, ну, я думаю, ще буде цікаве. Ну, ось такий в нас ось врожайчик.
Остання зрізка, ось ще раз так пройдемося по столику. Це Ребекка, пам'яті Смольникова, Анюта, тут кишмиш, рататуй, кумір, бриз, посланник Емір, борисфен століття, тут буба, графиня і Казимір, і гроночки подарок Енергодару, і фаетон, і содружество. Ось така в нас получилась зрізочка. Так що не нехтуйте, слідкуйте за своїм регіоном, за своєю погодою. Якщо, то спасайте свій врожай, щоб було все добре, щоб трішечки продлить можна було таку смакоту, таку красоту на деякий час, на недільку, дві, можливо, і місяць. Ну, тому що деякі сорта довше лежать, деякі ні. Але також, якщо зріжете для себе, то слідкуйте раз у недільку, раз у дві недільки, перевіряйте, де, можливо, пошкоджена буде ягідка, то вбирайте, тому якщо будете слідкувати, вбирати ягідки, то він буде довше лежати. Якщо залишити так на місяць-два, десь одна ягідка пошкоджена, там пропустите, почне загниватись і піде на гронку далі і далі, і також можна втратити цілу грону, просто викинути. Так що слідкуйте за цим. Ну, ось на цьому таке, скажімо, екстрене невеличке відео прийшлось, скажімо так, знімати. І покажемо вам. Ну, будемо завершувати. Бажаю всім міцного здоров'я, всього самого найкращого, завершення нашого виноградного сезону. Хто вже завершив, можливо, в когось ще трішечки залишилось. Ну і будемо чекати наступний. Саме головне всім миру, всього самого найкращого. До побачення, до наступних відео.